Дорогі українці, благодійний фонд Артема Марченка вітає вас з новорічними святами. Наш фонд існує з перших днів війни. Ми допомогли близько тридцяти тисячам родин. Але я не буду говорити про те, що було зроблено, а говоритимемо про те, хто нам цьому допомагає. Це наші волонтери.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Людмила, моя колишня вчителька, допомагає нам з перших днів роботи гуманітарного штабу. І допомогу видасть, і майстер-клас з карапузами проведе, і в чаті терпляче відповість.
Хай панує мир та спокій в кожній українській родині та у всій країні.
Аня, місцева багатодітна матуся, організатор простору, влаштує тетріс з памперсів та дитячих каш. Для кожної речі знайде своє місце.
Бажаю, щоб дупці ваших малюків завжди були чистенькими та сухими, а животики наповнені смачною, корисною кашкою.
Тетяна приїхала до нас з Чугуєва. Це наш закадровий волонтер. Вона робить фото та відеозвіти.
Я вам бажаю, щоб ваші дітки були завжди поруч з вами.
Віка місцева. Щоб було нам що роздати, треба то десь колядувати. Віка допоможе знайти нам вантаж, щоб нагодувати і вдіти вас.
Бажаю вам здійснення мрій, а мрія у нас одна на всю країну.
Карина з Харкова. Вона не тільки сильна духом, але й може розвантажити машину швидше, ніж десять чоловіків. Олена зі Слов'янська. І раніше працювала та займалась дітлахами, ось і зараз допомагає нам з дітьми. Вона незамінний помічник на всіх ділянках роботи.
Нехай протягом року трапляються дива і зігрівають душу.
Катя, місцевий волонтер, разом з командою збирає продуктові гігієнічні набори та видає їх.
Щоб було у вашій хаті дуже тепло та багато.
Свєта теж з Харкова. Це наш айтішник. Якщо вас забанили в нашій групі, то це була вона. Міла, вона з Харкова. Це наша фея чистоти. Вона завжди наведе порядок.
Щоб цієї зими зігрілося кожне серце.
Але головний наш волонтер – це, звісно, Артем Марченко.
Він дуже чуйний.
Дуже добрий.
Неймовірний.
Гарний повар всіх нагодує.
Кмітливий. Турботливий. Дуже полюбляє дітей.
Друзі, давайте в дві тисячі двадцять третьому році жити без проблем. Нехай реалізуються поставлені цілі, а близькі люди радують своєю любов'ю. Нехай кожного з нас чекають тільки позитивні і приємні моменти. Перемоги нам, вона скоро. З новим дві тисячі двадцять третім роком.
З Новим роком! Зі святами!
З Пасхою!
Щедрий, щедрий, щедрівочка!
Слава Ісусу! Слава Ісусу Христу!
Щедрувати, колядувати!
А телефон?
Боже, хоть это снималось чи ні?